Намасте! Я вітаю вас на сьогоднішній практиці. Сьогодні у нас буде практика привітання сонцю Сурья Намаскар. Цю практику ви можете виконувати в будь-який час, але я рекомендую виконувати саме в ранковий час, коли ще є сонце на небі. Добре, практика вас наповнить сонячною енергією, ви зарядитесь і відчуєте бадьорість. Буде коротка практика, тому сідаємо та готуємось. Налаштовуємось на практику, прикриваємо очі, маківкою тягнемось вгору, підборіддя паралельно полу, лопатки опускаємо, спина рівна, погляд всередину себе, проскануй своє тіло. Поспостерігай, які відчуття та почуття є в твоєму тілі. Не потрібно переживати ні емоції, ні відчуття, ні думки, просто спостерігай. Спостерігай за диханням, за тими процесами, які відбуваються в твоєму тілі саме зараз. Відчуй своє тіло. Відчуй своє тіло в просторі, як воно торкається килимка, як спрацьовує сила важкості, тяжіння. Які сили ти задієш для того, щоб зберігати спину рівною? Поспостерігай за диханням. Воно в тебе відбувається абсолютно автоматично. Для цього не потрібно прикладати абсолютно ніяких зусиль. Відчуй, як повітря виходить з носу і як входить в ніс, як розширюються легені, живіт, як з видихом це все звужується. Добре, відкриваємо очі на вдиху і підіймаємось, встаємо до початку килимка. Через сторони робимо вдих, руки вгору, лобкова кістка на себе, погляд вгору та вперед, грудна клітина також тягнеться вгору, вперед. Невеличкий прогин буде в грудній клітині та попереку, сідниці зажаті. Вдих, видих, повний нахил, згинаємо коліна уттанасана.
Вдих, вирівняли ноги. Руки можна покласти над колінами, виштовхнули себе. Далі призігнули коліна, руки на килимок, чатуранга. Якщо важко, ставте ноги на коліна. Чатуранга. Опустились, виштовхнули себе руками, собака мордою догори, а сіднички сильно зажаті. Далі вдих, на видиху собака мордою донизу. Можемо присігнути коліна для того, щоб спина була одна лінія, без прогинів. Добре, робимо вдих, погляд до своїх рук і крокуємо ногами до рук. Уттанасана, повний нахил, згинаємо коліна для того, щоб живіт у нас ліг на наші стегна. Добре, вдих, погляд перед собою, видих, повний нахил. Зробили вдих, видих, лобкова кістка на себе, тадасана, руки дивляться, долоні дивляться від себе. Далі робимо вдих, руки через сторони, видих, Уттанасана. Вдих, рівні ноги, погляд перед собою. Видих, чатуранга. Лікті дивляться вздовж тіла. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою донизу, п'ять циклів дихання. Можемо переминати тут ноги. Зробили вдих, погляд перед собою, крокуємо до початку килимка, коліна зігнуті, голова вниз. Вдих, погляд перед собою, ноги рівні. Видих, з круглою спиною піднялися. Тадасана. Руки через сторони, вдих, видих, повний нахил. Вдих, погляд перед собою, видих, чатуранга. Вдих, видих.
Зробили вдих, погляд перед собою, коліна зігнуті. Крокуємо до початку килимка. Нахил. Вдих, рівні ноги, погляд перед собою. Видих, з круглою спиною піднялися. Тадасана. Стопи разом. Руки відтягуємо від себе. Лобкова кістка на себе. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вказівні пальці дивляться вперед, пальці широко розведені. Руками відштовхуємось від килимка. Зробили вдих, погляд перед собою. Крокуємо до початку килимка. Видих. Вдих, погляд перед собою. Видих, з круглою спиною підіймаємось. Тадасана. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зробили вдих, зігнули коліно, погляд перед собою, крокуємо до початку килимка. Видих. Вдих, погляд перед собою. Видих, з круглою спиною піднялися. Тадасана. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Зробили вдих, крокуємо до початку килимка. Видих. Вдих, погляд перед собою. Видих з круглою спиною, піднялися тадасана. І останнє коло робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо вдих, крокуємо до початку килимка, видих, вдих, погляд перед собою, видих з круглою спиною, піднялися. І руки вгору, вдих, видих, ще раз вдих, видих, ще раз вдих і видих. Добре. Сідаємо, схрещуємо ноги, погляд всередину себе, вирівнюємо спину, маківкою тягнемось вгору, погляд всередину себе, зупиняємо погляд всередині грудей, по центру свого тіла, руки намасте. І давай подякуємо за цю практику своєму тілу, за те, що воно сильне та має можливість практикувати обставинам, що нічого не заважало нам займатися. Всесвіту за те, що є такі практики. Вчителям, які є, були та будуть в нашому житті, які щодня приходять та навчають нас.
Подякуємо собі за те, що ми практикуємо, маємо інтерес до практик. Тепер посміхнись кожною клітиною свого тіла всередині себе. Відчуй, як радість розливається в тобі, любов. І її настільки багато, що ти готовий ділитися нею з усіма живими істотами. І ця любов виходить з тебе. Посміхнись зовні світу. Скажи собі, що любиш себе, дбаєш про себе, цінуєш, поважаєш. Будь-які слова, в яких є необхідність саме зараз. І з наступним вдихом ти можеш відкрити очі, або ж коли будеш готова. Я дякую за цю практику. Бажаю гарного дня, насолоджуйся життям, кожною миттю цього життя. Дякую за практику. Намасте.